Душе Господній, Душе Божий, Отче Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, непорочна Діво, ангели і Архангели і всі святі з неба, зійдіть на мене, утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровим і здатним творити добро. Прожени від мене чари, відмовання, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напаствування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом, спали ці всі види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене. Ані жодного іншого створіння на цьому світі, наказую силою Всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа Спасителя через заступництво непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоють, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавріїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-хоронителями. Розчавлені П'ятою пресвятої непорочної Діви Марії. Амінь.